Планета кіно – це щось.
Привіт. Можна з тобою поговорити?
Вертайтеся всередину, їх четверо.
Що ми казали? Не треба вигадувати, коли говориш про такі.
Відчиніть, будь ласка.
Вони вдираються! Я тут, не бійся.
Ми вас не скривдимо. Та ви мусите лишатися разом з нами. В усі часи обрані сім'ї мусили ухвалювати це рішення. Ваша має добровільно пожертвувати кимось з вас трьох, щоб запобігти апокаліпсису.
Ми ніким не пожертвуємо! Затямили!
Кожне ваше «ні» означає смерть сотень тисяч людей.
Це дійсно відбувається.
Рибонько, заплющ очі.
Чи готові ви обрати?
Ви повинні довіритися нам.
Ми нормальні люди, такі ж, як ви.
Це неважливо. Ми вам не віримо.
Ми ніколи нікого не оберемо.
Вен! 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 На жаль, існує правило. Нікому з вас не можна йти, доки не оберете.
Ти справді вважаєш, що це випадковість?
Я повинен вірити!
Мій син ось-ось загине. Його звати Чарлі. Як мати, я благаю.
Ви єдині, хто може зупинити це.
Ендрю, я щось бачив. Щось незвичне у світлі. Я відчуваю його.
Я забираю свою сім'ю і йду.
Ендрю, поверніться!
Якщо ви не оберете, світ загине.
Нам випав шанс обрати майбутнє для всіх.
Час добігає кінця.
Я боюся.
Ми, напевно, водночас найнедосконаліша та найідеальніша сім'я у світі.
Прошу, зробіть свій вибір.
Навіки разом. Навіки разом.
Запитую востаннє, чи готові ви обрати?